Холодного дня найбільше хочеться бути там, де тепло і затишно. Це природнє бажання, адже спокій, добро і тепло – кращий рецепт міцного здоров'я та душевної рівноваги. Спокій і доброта чекають нас у стінах рідного дому, у вузькому сімейному колі. Тепло і профілактика від хвороб – турбота турманієвої накидки M H P сто. Турманієва накидка – це унікальна розробка південнокорейської компанії Nuga Medical, яка є серед лідерів у виробництві товарів для профілактики здоров'я. Давайте подивимося, що ж собою являє турманієва накидка M H P сто. Це універсальний масажер, який має безліч корисних функцій. Турманієва накидка сприяє зміцненню імунітету, що важливо в період простудних захворювань. Позитивно впливає на роботу дихальної системи. Забудьте про вічно закладений ніс. Позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи. Сприяє нормальному обміну речовин в організмі, впливає на нервову систему, сприяє покращенню циркуляції крові, а також допомагає відновити роботу суглобів та м'язів. Сприяє омолодженню шкіри, виведенню з організму токсинів, допомагає під час загоєння ран, забитих місць і опіків, а також позбавленню від целюліту і зайвої ваги. І це далеко не повний перелік можливостей накидки. Чим пояснити оздоровчий ефект цієї диво-накидки, у чому криється її секрет, запитаєте ви. У компанії Нуга немає таємниці секретів. Позитивний ефект у профілактиці різних захворювань M H P сто – це результат довгої та кропіткої праці фахівців компанії, які винайшли унікальне з'єднання турмаліну, германію і вулканічних порід – турманієву кераміку. Турманієва кераміка. У накидці M H P сто вона розміщена на внутрішній поверхні у вигляді блискучих темно-коричневих гудзиків і має унікальні властивості, виділяє інфрачервоне тепло, іонізує повітря і несе ефект магнітотерапії. Саме три цих компонента благотворно впливають на здоров'я людини. Інфрачервоне тепло накидки зігріє вас краще найтеплішої ковдри. Прогріє кожну кісточку і суглоб так, немов ви грієтеся біля каміну. У зігрітих інфрачервоним теплом тканинах відновлюється обмін речовин, посилюються позитивні реакції, імунітет міцнішає. Те, що треба в зимовий період, коли лютують застуди і підступний грип. Іонізація – процес, який відбувається під час зіткнення молекул кисню з турманієм, сприяє кращому засвоєнню організмом вітамінів і мінералів. Погодьтеся, чудово дихати свіжим і цілющим повітрям у місті, де заводи і автомобілі тонами викидають в атмосферу шкідливі речовини. Адже людина не тільки то, що вона їсть та п'є, а й те, чим дихає.
Магнітотерапія відновлює магнітний баланс клітин організму і нормалізує обмін речовин. Турмалін, що міститься у дисках накидки, створює слабке магнітне поле і позитивно впливає на нервову систему. Ви станете спокійним і врівноваженим. Суглоби перестануть хрустіти, стане легше рухатися, шкіра набуде здорового кольору і доглянутого вигляду. Магнітотерапія не шкідлива, її можна застосовувати щодня, отримуючи максимальний ефект. Який принцип роботи масажера, запитаєте ви? Турманієва накидка M H P сто впливає на біологічно активні точки за допомогою припікання і точкового масажу. Це два головних принципи східної медицини. Припікання збільшує число лейкоцитів у крові і активує захисні механізми організму. Саме припікання збільшує опірність грипу та вірусним захворюванням. Саме так зміцнити імунітет можна не тільки за допомогою вітамінів. Точковий масаж повертає тілу рухливість, заспокоює нервову систему і покращує роботу внутрішніх органів. Взимку, коли на вулиці рідко з'являється сонце і накочує смуток, сеанс м'якого розслабляючого масажу подарує прекрасний настрій. Де можна використовувати масажер ем ен ер сто? У будь-якому зручному для вас місці. У цьому особливість накидки. Вона небагато важить і компактно складається. Тому її можна використовувати вдома, а також в офісі і на дачі. А можна навіть взяти з собою на курорт, щоб не переривати процес оздоровлення. Кому можна користуватися накидкою? Масажер не має вікових обмежень. Він допоможе і дорослим, і дітям. Оптимальний розмір накидки дозволяє комфортно застосовувати її людям будь-якого зросту та комплекції. Як правильно використовувати накидку? Масажером M H P сто можна користуватися протягом усього дня. Тривалість застосування може бути до години. Для профілактики оздоровлення кожного органу потрібен індивідуальний підхід. Наприклад, положення накидка на плечах сприяє оздоровленню нервової системи. Кілька сеансів допоможуть угамувати головний біль і повернуть нормальне самопочуття. Радимо використовувати накидку в такому положенні у ті дні, коли вирують магнітні бурі і відбувається зміна погоди. Щоб прогріти грудну клітину, на накидці варто полежати. Такий стан допоможе відновити роботу легенів і дозволить дихати на повні груди. Положення накидка на животі – прекрасний спосіб під час порушень роботи шлунка і кишківника. Якщо здуття живота і запори заважають жити повноцінно, використовуйте накидку в такому положенні регулярно. Накидка на ногах. Це положення рекомендовано для тих, хто страждає від розширення вен, також воно ефективно при відновленні після переломів. Накидку можна обертати навколо суглоба, це підсилить позитивний ефект. Буквально один сеанс поліпшить кровообіг в кінцівках, зігріє їх, не дарма ж кажуть, взимку тримай ноги у теплі і зніме втому після важкого робочого дня. Накидка на руках – те, що потрібно, коли ви прийшли додому з морозної вулиці. Накидка миттю відновить нормальний кровообіг і убереже шкіру від обмороження та сухості.
Положення сидячи допоможе зняти запалення сідничного нерва і стане відмінною профілактикою чоловічих та жіночих захворювань. Побороти проблеми спини накидка також допоможе. Потрібно лягти на неї спиною або підкласти її під поперек. Повірте, хребет подякує вам, а ви будете вдячні за відчуття легкості, гарний стан та відмінний настрій після сеансів масажу на M H P сто. Варто зазначити, що позитивний результат у профілактиці захворювань досягають тільки під час регулярного використання турманієвої накидки M H P сто. Погодьтеся, берегти своє здоров'я потрібно кожного дня. На щастя, з масажером M H P сто це робити легко і приємно. Особливо, коли результат виправдовує очікування. Спокій в сім'ї, добро в будинку і тепло в серцях. Схоже, це не тільки рецепт здоров'я, а й рецепт справжнього щастя. Отже, будьте здорові і щасливі з Нуга Бест.